Перевірили, як ви знаєте наших викладачів. Деякі не дуже, а дехто навіть непогано. Але як ви знаєте один одного? Браво.
Ти сама хоч знаєш, як звати нас всіх?
Ну, звісно, знаю. Я хоч перерахую всіх по іменам. Взагалі, на відміну від наших студентів. Я знаю про вас майже все. А от по рахунку я трохи збилася. Давай спитаємо у нашого судді, хто ж переміг у цьому раунді?
Ти що, рахувати не вмієш? Дівчата!
Фу!
Сам мені казав, що не вихована. Через те, що кажу фу. І сам каже фу.
Беру приклад з тебе. Беру з тебе приклад.
Що я можу сказати? Дівчата отримали перемогу, і у нас зараз рахунок 1-1.
Добре, добре. Так, ну ми зрозуміли, що тут дівчата перемогли. Ну, колись, може ж, вони взагалі виграють ще раз. Там подивимося.
Говори, говори, от тут все вирішить фінал. Хто переможе у фіналі, той і виграє.
Добре. Ну що, третій раунд. Я давно все переварив. І ти забуваєш розказати нам правила раунду. Тому їх донесу я до твоєї команди.
А твоя хоч раунд правила знає?
Знаєте?
А ну, давай розкажуть. Ні, не ти, а твоя команда.
Владіка спитай, 100% знає.
Давай, Влад.
Ви мою команду не чіпайте, це моя команда. Так що все.
Шановні дівчата.
А чого ти за ним ховаєшся?
Бо я їхня мама. Я їхня мама. Сценарій випав. Підніміть, будь ласка. О, так, правильно, правильно. Шановні дівчата, ви виходите по одній людині з вашої команди. Один розповідає факт про себе, інший повинен відповісти, правда чи брехня. Дозвольте, мабуть, я все-таки вирішу, хто вийде. Перша людина це буде з команди дівчат, і це буде прам-прам-прам Соня. Виходь, будь ласка. Не хочеш, щоб хтось з моєї команди вийшов?
Ну, я от думаю, кого ж мені все-таки вибрати?
Ну, давай.
У нас є гітарист, є танцюрист і є піаніст.
Во-во.
А от четвертий я взагалі не знаю, що тут робить.
Покірний слуга.
То точно, що слуга. Ну, давай, вийде танцюрист.
Владик, давай, я в тебе вірю.
Я возьму.
І хто перший?
Уступлю тобі.
Ну, добре. Правда чи брехня, що одна з моїх робіт, які я намалювала сама, потрапила на виставку у галерею?
Ти малюєш?
Правда чи брехня?
Ну, <laughs> правда? Куди воно попало? Добре. <clears throat> Правда чи брехня, що за свою доволі довге життя я ні разу собі нічого не ламав?
Не ламав?
Угу.
Правда.
Падав я багато, так, але нічого не ламав.
Так, ну ти вже вибрав перший, хто виходить з моєї команди.
Прошу, прошу.
А тепер я хочу, щоб вийшов з чоловічої команди вельмишановний капітан цієї команди. Кого ж ти хочеш побачити?
Вибирай. Все одно.
Дівчата, хто хоче з ним вийти?
О, це чудово. Хто починає? Хто починає? Скажіть, будь ласка.
Починають жінки.
Прошу.
Правда чи брехня, що у 8 років мене вкусила <laughs> велика собака, дворняга, і з тих пір я боюсь великих собак?
Брехня.
Ну, що я можу тобі сказати?
Ну добре, тепер слухай мою історію.
Фортуна повернулася до тебе іншим боком.
В далекому 2017 році я брав змагання, спортивні змагання в Olympic Day. І я там багато бачив спортсменів. Чи правда, що я був поряд і зробив селфі з чемпіоном світу Жаном Плавнюком та нинішнім депутатом?
Правда.
Да. Прошу. Пані та панове. Ну. Да. Да.
Ну що?
Вибирай. Я також бути дам тобі цю можливість.
Ну, у нас. Та що тут? Виходить вельми шановна Анастасія.
Ну також.
Капітан, капітан, капітан. Ну що, хлопці, хто? Андрій, давай ти, я в тебе вірю. Хоч тебе не знаю, а ти зможеш.
Влад може почати, давай. Як так можна? Я навіть їх знаю.
Починай.
Ні, давай ти.
Правда чи брехня, що 5 років я на себе перевернув окріп і отримав 5% ожог?
Мені здається, це правда. Брехня. Ну ладно, правда. Ну я вже сказала, він почав отвечати, я побачу.
Це брехня.
Так, тепер моя історія. Правда чи брехня, що я взагалі не хотіла поступати в цей коледж?
Правда? Це правда.
Молодець. Це дійсно правда, але зараз я поміняла дуже сильно свою думку.
Да, звичайно.
То реально поміняла, ти подиви на нього.
Ну, я промовчу краще.
Ну, ти мовчи.
Я каже, мій батько, з жінками спорити безкорисно.
Так, ну що ж, я думаю, нам треба невеличка перерва. Ой.
Може, ми дізнаємося, який рахунок у нас?
Ось така повага до своєї команди, Анастасія Ігорівна.
Вельми шановна.
Взагалі-то повинна їм робити погано, а не мені.
Дівчата, може вам ще насіння принести? Може, ми дізнаємося якийсь рахунок у нас? Хто все ж таки?
А куди ти збираєшся рахувати рахунок, якщо у нас Максим і Настя?
Да? Що забув? Максим, я в тебе вірю.
Хто починає?
Давай ти.
Добре. У дитинстві я хотіла машинку на радіоуправлінні. Чи це правда, що я поступила на відділення С, щоб зробити цю машинку сама?
І я думаю, це брехня. Добре, добре. Чи правда, що в мене є автограф Володимира Зеленського?
Правда.
Коли я був малим, я був на концерті «Кварталу», але автограф мені не вдалося отримати.
Дуже жалко, що ти навіть не маєш автографа Зеленського.
Ой, хто би говорив? Отак.
Так, ну що ж, тепер вже точно всі розказали свої історії. Ми хочемо потягнути невеличку інтригу і сказати вам бали вже після рекламної перерви. Як ти на це дивишся?
Добре.
Чоловіки такі чоловіки. То трохи наш прокол, але нічого страшного.
Я навіть знаю чому. Бо треба дізнатися, який рахунок.
Точно рахунок. А де твоя команда взагалі, чуєш?
Хлопці, ви що, так дівчат боїтесь? Вони не кусаються майже.
А де моя команда взагалі?
А вони фарбуються.
Ну, звичайно.
Фарбуються вони, давайте виходьте.
Так. Пан суддя, який рахунок, ви скажіть, будь ласка.
Пан суддя, рахунок. Згодна, то 100% повинно бути на користь дівчат.
Щось дуже погано ви рахуєте.
Хоч хтось нас підтримує.
Я вас підтримую завжди, дівчата.
Ні-ні-ні.
Я хочу вам сказати, що в цьому раунді перемогли дівчата.
А ну-ка, давайте послухаємо нашого суддю.
Пан суддя, давайте, не боїтесь, будь ласка. Я з вами.
Добре, добре. Я дуже радий, що ви зі мною, Микито. Я хочу вам сказати, дівчата, що я вас завжди підтримую, і перемогу отримали якраз ви в цьому раунді. Так що у нас рахунок 2-1.
Пан суддя.
Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики! Мужики! Мужики!
Хлопці, дякую велике вам.
Ні, ну це вже фізично нечесно так голосно кричати.
Пан суддя.
Нас тут, можна сказати, чотири, а вас ціла зала.
Пан суддя, я до вас зайду в кабінет, потім поясню декілька питань є, чому саме дівчата.
Пропоную перейти до наступного раунду. Запрошуємо на сцену одного хлопця та дівчину для відстоювання честі студенток та студентів. Хочу нагадати, в цьому конкурсі можуть брати участь вчителі, майбутні абітурієнти, студенти та студентки Кенту. Ті, хто вже брали участь, не йдуть.
Да.
Згодна, але ну так же ж не дуже цікаво. Один хлопець!
Один хлопець, один хлопець, один хлопець, один.
Один хлопець! Ну, вже він вибіжав перший.
Добре, все. Все.
Ну, дівчата, давайте хтось одна.
Юзефа, Юзефа рахуйте давайте, щоб було почесно. Юзефа. Юзефа.
А чого в мене такої битви немає? Я щось не зрозуміла.
Давайте. Да.
Ні, ну в тебе волосся дуже схоже на дівчаче, але, на жаль, ти не дівчина.
Дівчат? Пані Анастасія, може, давайте викладача вже?
Я пропоную, якщо з зали ніхто не хоче, давай я собі з-за кулісся візьму одну дівчину.
Ні, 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 так не підійде, так не підійде.
Ну тоді раз дівчата.
Дівчата, давайте.
Пропоную брати викладачів.
Або особисто я зараз піду і когось візьму. Хочете?
Ти? Давай, даю тобі повне право. Тільки, будь ласочка, не впади. Давай швидше вибирай вже ту дівчину.
От як це робиться, бачите? Отак. Так, ну свою частину ти вже сказала, тепер я візьму на себе відповідальність розказати і так зрозумілі правила конкурсу. Шановні гравці, ви стаєте лицем до зали та не можете повертатися до екрану. Задаєте будь-які питання на відповідь, які є так або ні. На все про все дається вам 90 секунд на вгадування, хто ви. Все зрозуміло? Зрозуміло?
Так, а хто перший починає?
Дівчата.
Ой-ой-ой.
Хлопці? Ну добре.
Хлопці хочете?
Прошу.
Ну давайте хлопців.
До центру. По центру стаєш, залом до залу. Лицем до залу.
Да.
Спиною к нам. И не поворачивайся.
Просимо показати нам картинку. Хто ж він?
Час пішов. Кажи.
Це хтось живий? То да чи ні? Це хтось зв'язаний з кем-то? Ні. Це мультперсонаж? Тварина? Діснеївський мультик? Ні. Совєтський мультик? Тварина. Кіт, собака, миша, кінь, курка, слон. Крокодил. Советский мультик, да? Крокодил Гена.
І давай мікрофон дівчатам.
Станьте, будь ласка, по центру зали. Вельми шановний пан суддя, можемо починати. Нагадую, 90 секунд у вас є.
Все? Все, можна починати? Так, я живий персонаж чи ні?
Час пішов.
Живий персонаж? Да чи ні? Я з мультика? З нового мультика? Союз мультика. Не Чебурашка? З «Ну, погоді», можливо. Вовк?
Браво, просто браво. Ну, це. Пан суддя, якщо знову дівчата, це точно корупція, я не знаю просто, що буду робити. Буду скаржуватись.
Яка корупція взагалі? Про що ти говориш?
Будь ласка, 5 копійок не треба вставляти. Я спілкуюсь з суддєю.
Які ще 5 копійок? Ти взагалі знахабнів чи що?
Звичайні металеві. Фу.
Скажи знахабнів.
Фу. Фу.
Знахабнів. Ну вообще! Вообще!
Дозвольте мені.
Вообще!
Да. Можете вже йти на місця. Велике вам дякую всім. Пан суддя, який там рахунок?
Ну що я можу сказати? Хлопці відгадували, що крокодила Гену дуже занадто довго, 56 секунд. А на вовка з «Ну, погоді» дівчатам хватило 26 секунд.
Ну тут вже зрозуміло, хто переміг!
Корупція! Корупція!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики! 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 Мужики!
Мені є декілька питань до актового залу. Чому ніхто за нас не вболіває? Хлопці, це що таке? Ви за дівчат?
Так. Вони за дівчат, ну звісно, а за кого їм ще бути, за вас? Хіба вас мужиками назвати можна?
Влад? Влад в шоці. Ну це вже просто дівчата знахабніли, як так можна?
Ну то ви мені щось відповісте чи ні?
А потім ви питаєте, чому у вас немає хлопців? Ось живий приклад.
Це ти про кого взагалі говориш?
Ну, будь ласка, продовжуйте.
Я пропоную перейти до наступної реклами, яка все-таки не відбулася, а потім ми повернемося до нового раунду.
Досить.
Згоден?
I'll be back.
Вічно він з цим своїм.
І на сцену.